Всім привіт, на Vits 5. І сьогодні я знову знімаю відео по GHOST RP. Сьогодні я буду проходити далі початкові квести і подивимося ще, що ми встигнемо. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, писати в коментарях ідеї для наступних відео і також вводь мій промокод VITS. Буду тобі дуже вдячний за активацію, він дасть мені велику мотивацію далі знімати і дасть можливість, тобто будуть більше бюджети і так далі на знімання наступних відео. Ну що ж, ми переходимо до відео. Ну що ж, ми зараз біля правди, давайте ми натискаємо на нього і нам давайте початковий квест. Ось. Коробки так, коробки. Нам потрібно піти, так, ага. Поскладати коробки, добре, давайте. Ми пишемо GPS, GPS, 3 і 4. Так, це є, все ми взяли GPS-мітку і сідаємо тепер на мотоцикл. Давайте заведемось. Все, є. І тепер поїхали на роботу. Так, ми приїхали. Давайте виходимо. І тепер біжимо брати роботу. Так, ми взяли зміну. Давайте все, ми почнемо. Що нам тут загалом треба робити? Нам треба розвантажувати ящики з вантажівок і приносити їх сюди всередину. Так, треба 15 разів. Так, ось у нас тут є така мітка, ми підходимо до вантажівки, беремо коробку, вона сама береться, просто коли ми стоїмо на мітку. Можете тепер трошки пробігтись. Так, забігаємо на склад, ось добігаємо зараз до конвейера. Так, добігли. І натискаємо просто на коробку. Все. Нам дають 6 доларів. Пізніше, тобто, чим більше ви працюєте на цій роботі, будуть давати більше. Але поки що людям, які працюють перше на цій роботі, будуть давати 6 доларів за одну коробку. Ну що ж, остання коробка. Давайте. Так. На останній коробці мене вибили через поганий інтернет. На жаль. Але, в принципі, не критично, тому що хоча б в мене збереглися цих от 14 коробок. Ось, давайте натиснемо. Ось, в мене є 14 коробок. Зараз прийдеться просто проїхати ще раз туди назад на склад і принести одну коробку. Тому давайте зараз це і зробимо. Так, ми приїхали, давайте зараз ще раз добіжимо до роботи і перенесемо одну коробку.
Так, остання коробочка. Все, є. Тепер давайте зараз закінчимо зміну. Все, є. І тепер давайте зараз спускаємось, трошки неаккуратно спустились. І зараз поїдемо назад до правди. І перед тим, як ми поїдемо, ще треба дещо зробити. Заходимо в чат, пишемо онлайн. Є. І забираємо наші винагороди. Так, є. Все. Тепер закриваємо. І давайте ми по GPS нам потрібно поставити на автовокзал. Як і пам'ятаєте, якісь визначні місця. Да, визначні місця, автовокзал. Все. Сідаємо, тут є такий скутер спеціально для того, щоб новачки, які не мають машини, могли вернутися назад до, ну, правда. І поїхала. На жаль, в мене знову були проблеми з інтернетом, тому мені прийшлось перезайти. Чи ще не прийшлось, а мене просто вибило. Я вже зміг здати квест, на жаль, в мене це через інтернет не записалося, тому зараз наступний квест, це нам потрібно купити, чи ще взяти мілкшейк. Я, чесно, не зрозумів, де нам треба його взяти. Давайте зараз ще раз подивимось. Півень знаходиться на початковому спавні біля червоного кіоску. Да, це оцей от чувак, який по логіці роздає піцу. Чому він не роздає мілкшейки, я не знаю. Ну, припустимо. Так, с'їмо давайте зараз. Є. О, ви успішно виконали квест. Підходимо і здаємо, так? Здати. Все. І тепер давайте ще один. Профілактика коронавірусу. Нам потрібно... Ага. Добре, GPS 9. Давайте. Зараз пишемо GPS 9. Чи ж просто зараз GPS і 9. Так, 9 це у нас по логіці магазини, чи що? Так, да, це магазини, і тут найближчий магазин, да, це на другому номері в нас це 200 метрів. Так, добре, все, давайте ми зараз тоді візьмемо скутер і поїдемо до магазину. В принципі, доволі він близько, тому це не буде довго. Так, ми приїхали, давайте заходимо. Натискаємо «Увійти». Так, у нас перевантажилось. Йдемо до асортимента. Натискаємо Alt, і в нас... О, да, є медична маска. Нам потрібно одиничку ввести. Купуємо одну штучку, все, ми купили за $200 маску. Так, тепер нам треба її одягнути. На Y натискаємо і маску надягаємо. Просто натискаємо на маску і на, якби, слот для неї. Все, ми виконали квест успішно. Давайте вийдемо і зараз їдемо назад до правди. Так, ми приїхали до правди, давайте натискаємо Alt. Все, ми здали квест. Є, ми його виконали. Я думаю, на сьогодні вже достатньо. Тому дякую за те, що ти додивився це відео до кінця. Став лайк, підписуйся на канал. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!